Друзі, вітаю! Розшукуємо нашого підписника Назара Левицького. Він був один з двох переможців е, на конкурсі розіграшу спільної риболовлі. Нагадаю, в минулому відео ми розігрували, розігрували за донат спільну риболовлю з підписниками. А от, Валентин Магас, е, як переможець за найбільший дома- донат, на секундочку, одноразовий донат двадцять тисяч гривень, е, переміг в цій номінації. І другий переможець е, Назар Левицький. Поки він на зв'язок не виходив. Назар, якщо бачите це відео, напишіть нам в директ е, в Інста або в Фейсбуці, для того, щоб ми домовились, як ми спільно порибалимо. І, користуючись нагодою, е, звітуємо. Нагадаю, ми е, збирали кошти п'ятдесят тисяч на модуль навігації для дрону «Вампір». Е, Модуль навігації називається «Уна». Е, Реально, військові його купили до того, як ми закрили банку, тому що їм терміново було і вони не могли чекати, поки ми тут е, займаємося технічними моментами. Е, Тому вони його купили зразу, прислали відео е, встановленого. Е, От, відео додаю. Е, Так як ми зібрали суму трошки більшу, зібрали сімдесят тисяч, то двадцять тисяч е, передаю їм на відно- на відновлення машини, тому що м, е, прилетіла F P V-шка поруч. Е, До речі, завдяки ребу, на який ми збирали до того, е, машина залишилась ціла, люди залишилися цілі, F P V-шка впала поруч, пошкодила машину, тому передаємо решту, двадцять тисяч гривень передали на відновлення цієї машини. Е, Дякуємо всім, хто долучився до м, збору. Е, Нагадуємо, що ми е, маємо можливість е, займатися своїми справами, жити, працювати, бачити рідних завдяки хлопцям, які е, зараз на фронті. Тому е, донатимо, не зупиняємось, цей шлях довгий, нам ще працювати і працювати в цьому напрямку. В наступному відео так само буде розіграш. Вот, тому долучайтесь, донатьте, е, передамо, купимо все, що потрібно. Всім дякую, зустрінемось на водоймах.